Okay, okay, okay. I'm about to have a good day.
I've got a reason to. I praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. 'Cause you reign and you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful and praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul.
Гіляка тебе, oh yeah, маниш мене, дурманиш, гіляка тебе, ніколи не виключаєш, серце моє ти раниш, гіляка тебе, і це ти знаєш, гіляка тебе.
Добрий день, Гіляка ТВ, ТВ, ТБ, Гіля, Гіляка ТБ. Скажіть, будь ласка, яка у вас е, станція?
Станція тюрма.
Я так розумію, вже у вас там хтось сидить, да?
Так, є пожизн- пожизненне ем, з- е, заключення, є, ну, це пахан, він слідкує за порядком в мене. Е, ну, просто що робити? Треба якось порядок тримати.
А можна взяти, можна взяти інтерв'ю у вашого оцього злочинця? Можна? Та хай через клітку, хай він.
Е, ей! Сюди.
Я, я... Скажіть, будь ласка, за що вас посадили?
Ви знаєте, мене посадили дуже несправедливо. Я хотів просто попрацювати. Я тільки зайшов, а мене ось так, от, типу, там якісь хрестики, щось я не поч... Я це в правилах не побачив, розумієте?
А де ви працювали, скажіть, будь ласка?
Це подстава просто. Я працював у місцях, яких, ну, краще їх не називати. Ну, такі, типу, танцюльки та спорт. Я просто, я, я присідав десять разів, а потім мені, типу, в тюрму.
О, є.
За що? За що?
Гіляка ТБ завжди знаходиться в найбільшій гущі подій. Е, скажіть, будь ласка, куди це черга? Куди ви стоїте?
Ой, та це черга, понімаєте, в банкомат. Люди беруть гроші.
Е, мені вийшло трошки відстігнути з цього заведення.
Ви в банк? Ясно, ясно. Ви, а ви, а ви...
А, також, також. Е, хочу користатись можливістю. Приходьте туди на настільні ігри, е, скажіть, що ви від Арсенія, мені за це гроші дадуть.
Дивіться, банк, тут навіть процентні ставки. А ви скажіть, будь ласка, чого в банк прийшли?
На школу.
На школу, на освіту. Люди, бачите, на освіту. Приватна школа, освіта тепер у нас дорога. Скажіть, будь ласка, вас багато е, сьогодні беруть кредити на освіту чи більше на розваги?
А сьогодні, як ніколи, у нас освічена молодь, е, вони спрямовані все ж таки з думкою на майбутнє, беруть виключно на освіту. Відповідно до наших даних, ще жодного, жодного не звернулись по кредит для розваг або на якісь побутові речі.
А, зрозуміло. Ну, як, яка чудова свідома молодь.
Всі хочуть навчатися.
Зараз ми знаходимося в таких місцях, за які нам трішки соромно, що вони є в нашому місті, як ви бачите, нічний клуб, але наскільки я бачу, але наскільки я бачу, тут уже є поліція. Ідемо подивимося, можливо, там якась облава. Дозвольте, будь ласка, це черга в клуб? О. На жаль, ми, Гіляка ТБ потрапила в таке дуже неприкольне місце, тут гучна музика. Е, я бачу тут зовсім не, не зовсім хороших людей, тому я <laughs> рекомендую вам сюди не приходити. Клуб називається «Лисий чорт». Ой, ой, вибачте, вибачте. Добрий день.
Доброго дня.
Е, скажіть, будь ласка, це у вас, наскільки я розумію, магазин, так?
Це базар Троєщини.
Базар Троєщина. Що найбільше купують сучасні українці?
А, труси, футболочки якісь, а, маєчки.
Ясно. Зрозуміло. А звідки ви привозите ваш товар, якщо кордон з Польщею перекритий, а авіасполучення немає?
На тачках з села.
О, прикольно. Скажіть, я розумію, що ви відкрили бізнес в такі тяжкі часи, наймаєте людей. Ви офіційно платите податки?
Я це не скажу вам. Ви налогова, я правильно розумію?
А, зрозуміло. Ні, ні, це Гіляка ТБ, ми просто знімаємо репортаж про наше місто.
Ну, ви бачите, зараз дуже важко мені, рахую гроші.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, я так розумію, ви прийшли на побачення з цим молодим хлопцем, так?
Так.
А, а яка у вас місія в житті?
Допомагати людям.
Ага, зрозуміло. Як вам в цьому кафе? Чи вдається вам подружитися, мати гарні стосунки? А, а взагалі, скажіть, у мене питання, а хто платить за все це? Хлопець чи дівчина?
Я, я плачу, я плачу.
Ти оплачеш, ти, ти, ти мужик, ти мужик.
Да.
От.
Я втомилась працювати.
Да, а де ви вже працювали, скажіть, будь ласка?
А, у Каті і в кіно.
Кіно? О, прекрасно. Молодь у нас, бачите, не, не боїться працювати. Тяжко, а хто, кому буває легко. Ну, е, гарний вибір, гарний вибір, молодець. Зараз ми з вами, е, Гіляка ТБ знаходиться в прекрасному студентському містечку. Ви бачите, тут цілий кемпус, скільки шкіл, коледжів, університетів. Зараз ми дізнаємося, які найпопулярніші професії здобувають наші студенти.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, Вік-, Вікторія Вікторівна, вчитель року. Скажіть, будь ласка, які найпопулярніші професії обирають в вашому кемпусі наші студенти?
Прибиральники.
При-, прибиральники, ага, зрозуміло. А на кого вчаться, які дипломи здобувають?
Е, Різна, різна освіта. Е, Ну, тут у нас е, початкова освіта — це школа, е, тому е, це така основна база.
Ага, зрозуміло.
Далі.
А далі, я так розумію, вони підуть уже в коледж, в університет, так?
Так, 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 так.
А скажіть, а взагалі такі мажори в основному приходять, вам платять, чи є із бідних сімей, з села люди? У вас є якась програма для переселенців, наприклад?
А, знаєте, е, нема. На жаль, нема.
Ну,
Е, казав...
вся освіта платна, так?
Так, так, ну, корупція, вона м, скрізь є. На жаль, на жаль.
Вбила безкоштовну освіту.
Так.
Я бажаю вам успіху, дякую вам за вашу працю. Ви, ви, ви просто найкраще, що робите для суспільства. Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.
Вот этот букетик доделать.
Добрий день, Гіляка ТБ. Скажіть, будь ласка, а що це у вас тут таке прекрасне?
В нас тут квіткова майстерня.
Ух ти, як класно!
Місця для побачень. Ну, поки що немає пар, тому ми поки готуємо квіти.
А, а це, я розумію, у вас стажор стажується, так? Скажіть, будь ласка, а чому ти вирішила саме цю професію, от квіт, квітками займатися?
Я пробую усі професії. Я вже працювала на двох роботах, тому я е, усіх можливих <laughs> намагаюся працювати.
Ясно, дуже, дуже класно. А можете мені зробити? Скільки коштує букет?
А букет е, в нас е, е, зробити без освіти е, можуть е, хлопці, дівчата за сто євро.
Ух ти, нічого собі, сто євро за букет. Щоб я так жив. <laughs> Дякую.
У меня коня украли.
Да. Коня вкрали зараз. Добрий день.
Добрий день. Е, Скажіть, будь ласка, де знайти багатого чоловіка?
Ой, ви знаєте, я бачив там от десь в районі клуба тусять якісь хлопці, у яких реально дуже... А вас, на що вам багато? У вас місія така, да?
Да, да.
Вам треба знайти чоловіка. Я вам, я вам...
Так, е, смисл життя мого.
А може, може біля церкви пошукайте чоловіка, чи там не, не, не водиться? Бачите, всі хочуть знайти хорошого чоловіка, біля клуба їх багато, біля церкви немає. Треба щось міняти в цьому суспільстві. Не переключайте. Гіляка ТБ. Е, сьогодні ми знаходимося біля входу в коледж. Це освіта середнього рівня. Наскільки я розумію, про середнього професійного рівня. І я бачу багато молодих людей, які сьогодні сюди прийшли. Давай же дізнаємося, що ж, яку ж освіту вони здобувають. Добрий день.
Доброго дня.
А ви прийшли навчатися чи працювати?
А, працювати, бо без освіти, на жаль. Я народилася в не дуже багатій е, сім- сім'ї, тому е, ось така в мене ситуація.
Я перепрошую, а ви, ви ректор, ви ректор цього коледжу, так?
Так, звичайно.
Скажіть, будь ласка, яка найпопулярніша професія, яку хочуть здобувати люди в цьому коледжі?
Звичайно, всі хочуть здобувати ай ті, тому що це дуже перспективно, це дуже грошовито, всі хочуть євро заробляти, отакі от money-money.
Але, але.
Money, money, шмані, шмані. Я вас не відволікаю, бачу, у вас стільки паспортів, вас, у вас, напевно, вже почалася вступна кампанія, так?
Та, звичайно, все, що в мене тут хочуть, це не так, як вчитись, як працювати, тому що у нас тут добре платять.
О, сучасна молодь, да, знаходить місце, де працювати. Зараз ми з вами знаходимося біля нашого центрального казино. На жаль, е, так, так відбувається, що є деякі люди, які залежні, в них ігрова залежність, але ми дізнаємося, що хтось найчастіше, найчастіше сюди приходить. Е, Добрий день, я перепрошую, е, Гіляка Т Б. Скажіть, будь ласка, а до вас е, найчастіше приходять заможні люди чи ті, хто вже зовсім у відчаї знаходяться?
Е, Поки що у відчаї, на жаль. На жаль, у відчаї. І як бачите, в нас можна виграти гроші. Ось бачите, у нас є, у нас є люди.
Ну, покажіть.
Він, до речі, двадцять один взяв.
Серйозно?
Бачите?
Це серйозно.
Так, але, але, ну, два хрестика, ну, буває.
Так. Ну що ж, да, це відбиток в житті. Хто сходив в казино, на жаль, відбивається.
Розказую усім, що казино — це тема, можна підняти бабки. Бабки підняти.
Я не рекомендую вам сюди приходити. Гіляка Т Б не рекомендує, але хлопці тут серйозні. Скажіть, будь ласка, а чим займаються тут ваші майстри?
Ну, будують е, райське містечко.
О, прикольно, ми будуємо, це дуже прекрасно.
А я должен каждые пять сантиметров, короче, вот поставить э, болтик саморез и...
Вам. А ви десь вчилися? У вас є професія така?
Н- Не, я, я с детства это делаю, я с района, я с двенадцати лет э, уличный дядя.
А, ясно. Ну, я вам бажаю успіху зробити райське містечко. Дякую. Ми бачимо першу щасливу пару. Я так розумію, ви йдете одружуватися в наш прекрасний е, палац урочистих подій, так?
Я йду в А Т Б.
А, <laughs> понятно. А ви куди? Ясно, хорошо. Ну, проходьте, будь ласка. Боже, яка прекрасна пара, яка прекрасна пара.
Оголошую вас чоловіком і дружиною. На честь цього неймовірного свята ви можете обмінятися міцним потисканням рук.
You don't want perfection, just my soul's attention. All I have is what I'll give. Come on. And more than a song that lasts a moment, I live a life of honest worship. If I'm here to sing, then I sing with purpose. All the praise, Lord, you deserve it now. I only wanna sing. If I sing with everything, if I sing for you, my King. Come on, lift your voice. And I can't imagine why I would do this all for hire. 'Cause it's all to lift you high.
I wanna see the whole room jump. And one, two, yeah, one, two, three, go. I only wanna sing if I sing with everything, if I sing for you, my King.